двадцять третього квітня близько сьомої години ранку росіяни скерували дрон «Камікадзе» по цивільному автобусу у Марганці, який віз людей на роботу. Внаслідок атаки загинули дев'ять людей, ще сорок дев'ять отримали травми різної важкості. На зараз тридцять одна людина госпіталізована, четверо у важкому стані.
Люди отримали в основному осколкові поранення, мінно-вибухова травма, це акубаротравма, це опіки, це ну, рвані рани, переломи, ну і психологічна травма також.
Пані Людмила – одна з тих, хто був в автобусі під час прильоту.
Є.
Жінка сиділа позаду водія. Каже, ніколи в житті не забуду того, що пережила.
Да. Сильний такий взрыв, подумала сразу, що колесо пробило. Я сиділа ззаді водителя, а потім вже поняла, що случилося, то сразу шок був. Вилазили через вікна. Повиривало все, і вікна, і там і двері, о, нема нічого там. Ну, страшно. Пуха і голова, ну таке, некомфортно. Ну і голова побалює, трошки підташнює. І як ходю, то качає ще.
Поруч із Людмилою чоловік. Він одразу приїхав до лікарні. Тепер, каже, наполягатиме на тому, щоб більше жінка не працювала.
Цей район постійно обстрілюється, тому що він, ну як промзона, вона все время під прицелом дроном. Так що опасно їздити на роботу, це сто відсотків. Чого я не хочу, щоб вона їхала туди.
Пані Лілія опинилася в самому епіцентрі вибуху. Згадує, що спочатку не зрозуміла, що сталося. Однак через секунду коло неї вже лежали тіла загиблих. Каже, побувала наче у фільмі жахів.
Ми їхали на роботу і просто, ну як, хлопок, взрыв. Ми спочатку не зрозуміли навіть, що це було. Думала, що сталося щось з автобусом. А тоді вже побачила, що люди лежать. Я думаю, що вони вже були неживі. Це дуже страшно, бо тому що ти бачиш, що ось людина стояла коло тебе, ми їхали на роботу, і вже її нема. Дуже добре спрацювали, всі люди допомагали одне одному, допомагали евакуюватися з автобусу. Спочатку самі одне одному надавали допомогу. Ну, тоді швидко під'їхала швидка, допомагали людям дуже.